Глобально є вихованцем Академії Металіста, але певний час і провів "Динамо". Зараз хороший момент у "Динамо". Цього разу знак. Микита Кравченко. Безерра. Зміщується в центр. Безерра. Хороший розрізний пас. Філіпов. Філіпов розвертається. Філіпов пробиває. Кабаєв. Не було порушення правил. Безерра. Безерра тікає. Є вільний простір у Безерри. Кравченко. Правим флангом мчить. Безерра пробиває. Небезпечний момент. Тим часом подача від кутового прапорця, і "Динамо" забиває. Приходить класну передачу. Обіграв суперника. Ну і далі. Ідеально. Олександрії. Філіпов звільнив цю зону для свого капітана і вривав. Михавко. Класна передача. До штрафного майданчика м'яч проходить. Ванат 3-0! Від Кулакова. І бачимо на повторі, що такі контакти з рукою мав місце. Безерра. Його вривання до штрафного майданчика. Знову на Попова цей навіс. Хоча, до речі, там є альтернатива у вигляді Дячука. Караваєв. Караваєв пробиває. Єрмаков не супер впевнено відбиває м'яч перед собою.